Ну що, всім привіт! Це відео, це відеовідповідь а, про те, а, відеовідповідь на питання, яке було в коментарях від Івана Білоуса, що таке великий інший в лаканівському психоаналізі. І перед тим, як почати відповідати на те, що це є таке, хочеться сказати про те, що насправді лаканівська логіка і лаканівський апарат є таким дуже простим і банальним для того, аби його натягувати на зовнішній світ. І цим самим я хочу сказати те, що попри стереотипи, що Лакана важко читати, чи е, Лакана важко якось сприймати чи розуміти, ну, насправді це не так. Тобто я переконаний, вважаю, що насправді, ну, кожна людина може для себе розуміти Лакана, і кожна людина може якось е, Лакана для себе накладати на те, ну, на якісь, скажімо, е, на якісь речі, хай це буде так. Тобто е, Лакан це, ну, насправді щось таке дуже, е, ну, банальне в деяких речах і е, нескладне. Ось тому існує такий стереотип, що лаканівський дискурс – це щось дуже складне. От десь чув такий жарт про те, що е, на Заході пишуть е, типу кваліфікаційні з розбіром лаканівських якихось тверджень і, типу, за це отримують там якісь, ну, типу, високі бали чи там степені, я не знаю, як це називається правильно. Ось. Але, ну, насправді, якщо так Лакана розуміти в такому розрізі саме не філософському, можливо, десь психоаналітичному, то насправді нічого такого аж надскладного в Лакана немає. От. Але е, відповідаючи на те, що таке великий інший в лаканівському апараті, великий інший – це поле, е, поле, яке е, определяє, скажімо, правила, поле, яке определяє правила, закони і поле, яке визначає е, якийсь такий загальний суспільний наратив, в яке, в який людина має вписатись. Тобто є якась повісточка, будемо називати це так, тобто великий інший, по суті, це повісточка. Ось є якась повісточка, в якій людина, якій людина має відповідати, які, в якій людина має себе знайти. І прийнято вважати, що, ну, так, тобто, не на рівні теорії, а саме на рівні такого внутрішнього розуміння, що великий інший – це якесь таке поле, якесь, якесь таке місце, типу як таке таємне світове керівництво. Тобто якась така інституція, яка керує всім. всім.
Але, ну, Лакан сказав цю відому фразу, свою фразу про те, що великого іншого не існує. І цим самим я дозволю собі сказати, ну, проінтерпретувати Лакана. Цим самим Лакан хотів сказати, що е, все те, що ми вважаємо таким великим, цілісним одним, тобто є якась одна інституція, яка людьми керує, є якась повісточка, яка от всім заправляє, в яку людина вписується і розуміє якби правила гри. Починає розуміти те, як себе поводитись, як себе позиціонувати для того, аби, ну, в цьому житті мати якісь бенефіти, для того, щоб бути, ну, коротше, нормальною людиною, щоб все було класно. Ось. І Лакан заявляє про те, що великого іншого не існує, маючи на увазі, що всі ці таємні, скажімо, керівництва світові, всі ці якісь організації, всі ці інстанції, от весь цей перелік, такий ланцюжок повісточок, це між собою неспівставні і розірвані е, наративи. Тобто, ну, як от останній приклад, як Трамп свариться з Маском, тобто, мало того, що немає якоїсь єдиної ідеологічної лінії, так ще і немає якогось одного такого, тобто, всіх цих великих структурах, які буцімто світом керують, люди між собою не можуть домовитись і не можуть між собою співставити два якихось погляди на життя. Тобто цим самим Лакан хотів сказати, що неіснування великого іншого – це е, таке розуміння, ну, можливо, не розуміння, бо що таке розуміння, але прийняття того, що в цьому житті все є якимось таким фрагментованим, все є роздрібленим на маленькі частинки, які між собою не можуть якби співставитись. От, але повертаючись до того, що таке великий інший, великий інший – це е, певний наратив, який людина має вписатись для того, аби, ну, функціонувати, бути частиною, скажімо, чогось. Хотів сказати суспільства, але нехай це буде чогось. Ось. І е, великий інший, крім цього, це якесь таке поле, в якому людина знаходить е, е, якісь слова для того, аби себе позначати. Ну, от я наведу приклад. Наприклад, я кажу про те, що я психоаналітик. І е, хто це говорить? Тобто це говорить якийсь такий мій образ, тобто психоаналітик – це образ. Е, який запозичений з якоїсь такої скарбниці того, що є от в полі цього великого іншого. Тобто є психоаналітичні інституції, є якісь уявлення, образи, стереотипи, міфи про психоаналітиків, які лежать в такій скарбниці, що називається полем великого іншого, що Лакан так називає. Я, власне, з цієї скарбниці черпаю якісь слова, якісь сенси, якісь ідентифікації, якими я в публічному полі представляюсь. От. Тобто, от на відміну від безсвідомого, яке іноді помилково називають скарбницею, помилково називають якимось таким типу бабкіним сервізом, де лежать якісь речі, які людина не бачить. От якраз великий інший є цим бабкіним сервізом, тобто і такою скарбницею, з якої людина черпає, з такої, з такої повісточки, з якої людина черпає типу свою якусь таку ідентичність, свою якусь а, позицію. От. І е, дуже цікаво також в цьому розрізі поля великого іншого, е, це питання емоцій і питання, тобто бажання. Коли, наприклад, людина каже, я відчуваю, що мені дуже сумно, плакати хочеться. Вона це каже, тому що їй дійсно плакати хочеться. Ну, там, скажімо, якась фізіологічна реакція чи ще щось там. Ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю. От. А, чи вона це каже, тому що вона начиталася телеграм-каналів, які от цього великого іншого якраз і представляють, які є полем великого іншого. І побачила, що люди ставлять, ну, сумні реакції на пости. І людина каже, бачить ці сумні реакції на дописах в телеграм-каналах і е, каже, мені сумно. Тобто мені сумно, тому що мені сумно, чи мені сумно, тому що е, я бачу якісь сумні типу емодзі в телеграм-каналах, і тепер мені також сумно, ну бо типу всім сумно, бо повісточці сумно. Ми ж не знаємо, хто стоїть, тобто, за цими телеграм-реакціями, тобто це якісь люди, ну, без, безім'янні, ось, не конкретні, тобто це якась така сукупність. І от якраз поле великого іншого це і є така сукупність цих типу повісточок, оцих емодзі сумних. І людина е, до цієї повісточки, вона в неї вписується і, тобто, каже, мені ставлять сумні реакції, окей, мені сумно. Там психоаналітик на камеру сказав, що він зараз буде говорити про поле великого іншого, окей, я теж там в це вписуюсь, і там так само, типу, от. Тобто, все, що є от в цьому, в такій мовленневій скарбничці, от все це і є таким полем, де е, щось безсвідоме знаходить свою обгортку в словах і, власне, Ці, ну, тобто людина цією обгорткою користується. І, як правило, коли людина приходить в психоаналіз, вона якраз має якусь трудність або має якусь суперечливу ситуацію, яка якраз поля великого іншого її стосується. Тобто, наприклад, наприклад, людина приходить в аналіз і каже про те, що мені, мене дратують паркувальники, тому що вони всі такі, типу, в формі, виписують штрафи, говорять, виписують щось від імені закону, від імені певного роду правил. І мене це дратує. І тут людину це дратує, ну, тобто, по якій причині? По причині того, що вона сама хоче бути паркувальником і носити красиву форму паркувальника і ем, виписувати штрафи. Чи дратує тому, що людина взагалі не хоче мати машину і взагалі насправді ну, не хоче брати участь в цьому всьому такому паркувальницькому дійстві. Чи е, людина взагалі, ну, тобто, відчуває там, не знаю, якусь тривогу або страх, коли з паркувальником стикається. Тобто, е, буду тепер вже, людина вже, напевно, раз п'ятсот сказав, тому буду казати суб'єкт-суб'єкт. Е, приходить в аналіз і повідомляє аналітику щось таке, що так чи інакше, ну, якщо це невротик, тобто, е, якщо це невротик, то він повідомляє аналітику щось таке, що цього от поля великого іншого стосується. І, як правило, ну, з цього місця якби якесь перенесення е, і розгортається. Тобто це історія не про маму і тата, а історія якраз про великого іншого. Тому що ну, мама і тато перед тим, як вас газлайтити, вони, вони ж десь це взяли, тобто вони десь це якось придумали, цей газлайтинг, придумали. Тобто якось і, ну, тобто ваша мама і тато також це взяли з якоїсь повісточки, також взяли з якогось такого зовнішнього поля сенсів і наративів. Ось. Тому психоаналіз – це не історія про батьків. Як кажуть, ну, принаймні у Львові, я не знаю, як в інших містах, кажуть, що типу, все від батьків. Ну, типу, можна з цим посперечатись, тому що ну, все від батьків це е, така історія дискусійна. І от е, цікаво також, що наскільки Едип і наскільки, ну це вже, напевно, тема окремого відео, але завершу на такому питанні, що наскільки е, Едип важливий в, в розрізі роботи в кабінеті, тобто наскільки мама, тато і я, наскільки от в цьому потрібно аналітику якби колупатись, це там демонтувати, чи наскільки все-таки більш важлива ця от позиція символічна по відношенню до, тобто позиція, яку людина займає по відношенню до, до, великого, до поля великого іншого.
Ось. І тут постає, тобто до чого я, постає питання, наскільки Едип важливий в, не в теоретичному плані, бо в теоретичному плані Едип, можливо, і важливий, а наскільки Едип важливий в сенсі того, щоб якось на цьому акцентувати увагу аналітикові саме в інтерпретації в роботі. Ну, це вже я заходжу в інше відео. Сподіваюсь, що я відповів на питання, що це є таке великий інший в лаканівському аналізі. Ось, і Іван Білоус, дякую тобі за питання. Всім па-па.